На Дніпропетровщині збили крилату ракету. За даними очільника області Валентина Резніченка, під удар ворога потрапили два райони – Синельниківський та Нікопольський. Останні росіяни атакували з градів. У Нікополь прилетіли двадцять реактивних снарядів, у зруйновані склади, цехи та приміщення промислового підприємства. Ще двадцять поцілили у Марганецьку громаду, а у Покровській через обстріл пошкоджене підприємство енергетичної інфраструктури. Попередньо ніхто не постраждав. По Синельниківському району російська армія вдарила чотирма ракетами С триста, зруйнований об'єкт соціальної інфраструктури. Окупанти обстріляли Запорізьку АЕС. Нині станція працює з ризиком витоку радіації та водню, і також є ризик виникнення пожежі. Про це офіційно повідомляє «Енергоатом». Росіяни пошкодили так званий відкритий розподільчий пристрій. Це установка для прийому електроенергії. Раніше були зафіксовані удари по ряду корпусів, зокрема пожежної частини. Також пошкоджено три датчики радіаційного моніторингу. Росіяни постійно обстрілюють позиції українських військ на Запорізькому напрямку, але Збройні сили дають відсіч. Тим більше наша артилерія отримала нещодавно німецькі гаубиці. Про ситуацію на фронті Олександр Шилко.
На передовій краще не розмовляти. Густе листя добре захищає від снайперів та автоматників, та від артилерії та авіації воно безсиле.
Тут саме головне надежда на слух. Як тільки почув, що десь вильот, лучше заховатися подальше.
Одного разу заговорились на позиції і мало не прослухали виліт противника.
А воно авіація прилетіла, і не чуть було, як воно це. І воно тільки як почули, воно як почало ***ть. Ей,
Окопи теж умовний захист, навіть з них краще перейти до бліндажу.
ідуть виходи далеко.
Біля окопів вже стирчать снаряди, їх не чіпають, не ясно, чи вони ще цілі, чи просто хвостовики. Прилітають і ось такі шестигранники, їх тисячі в одному снаряді.
Сейчас я покажу вам. Ну, это так.
Цей вогонь пропалює навіть метал. Ним цілять, зокрема, по складам боєприпасів. Що вже говорити, коли запали влучають по цивільним об'єктам, будинки та сухі поля перед цим безсилі.
Понятно откуда, но видно, де дим подимається на шість часов. Передай, якщо що, на шість часов, то приходи, виходи.
Да, я слышал, на что я
Та в наступ противник вже давно не переходить, кажуть військові.
Боятся лезть сюда, прям сюда. М, Не подходят. Наша арта их не пускает. А то они только сказки рассказывают, что они где-то уже в Запорожье, а на самом деле еще далеко там, в песке валяются.
Це одна з новинок фронту – «Панцергаубиця дві тисячі».
В основному, чим займається ця гармата, її основна задача – це контрбатарейна боротьба. Тобто е, знищення, подавлення е, ворожої артилерії противника.
Готується до стрільби вдвічі швидше за інші аналоги. З моменту отримання координат до враження цілі артилеристам потрібно п'ять-сім хвилин. Олександр Шулко, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».